Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо деруни з м'ясом. Дуже люблю цю страву, саме деруни, а ще й з м'ясом дуже зручно, тому що в нас на одній тарілці, в одній страві і основне, і гарнір. Для приготування дерунів з м'ясом нам знадобиться 1 кг картоплі, 1 цибулина, 50 г яйця, сіль та чорний перець за смаком. Для начинки 300 г курячого фаршу можна замінити, 1 цибулина, сіль та перець за смаком та рослинна олія для смаження. Чистимо картоплю та натираємо на дрібній терці. Сама назва деруни походить від слова дерти, тобто терти. Бо головний та найдовший процес у приготуванні саме натирання картоплі на терці. Традиційно деруни смажать на пательні. Коли в мене ось такі невеличкі деруни, зручно обсмажити їх на пательні. І фарш, і картопля приготуються. Якщо в мене великий дерун на всю пательню, його можна обсмажити спочатку на пательні, а потім довести до готовності в духовці. Тепер потрібно віджати натерту картоплю, щоб прибрати зайву вологу. Одну цибулину натираємо на дрібній терці для фаршу, а іншу для дерунів. Натерли, додаємо половину натертої цибулі без соку до картоплі, іншу половину з соком до фаршу, щоб зробити його більш соковитим. До фаршу також додаємо сіль, перець, перемішуємо. До картоплі додаємо сіль, яйце та перемішуємо. Формуємо деруни. Беремо невелику кількість картоплі, приплюскуємо на долоні, зверху викладаємо фарш, загортаємо фарш у картоплю та знову приплюскуємо, щоб він добре просмажився. Розігріваємо пательню, додаємо рослинну олію та викладаємо сформовані деруни. Смажимо з обох боків до золотавої скоринки. В кінці накриваємо кришкою та смажимо ще 2 хвилинки, щоб фарш приготувався. Перекладаємо деруни на тарілку та смакуємо. Зазвичай я подаю їх зі сметаною. До сметани можна додати нарізаний кріп, трошки часнику та сіль. Як ви бачите, ця страва дуже легка в приготуванні. А яка вона смачна, ви вже можете перевірити самостійно і написати мені в коментарях.
Як вам такі деруни? Дякую, що сьогодні ви знову були зі мною. Найкраща подяка від вас – це вподобайка. А ще перевірити, чи підписані ви на мій YouTube канал. Не забудьте підписатись, якщо ви ще цього не зробили. До нових зустрічей і, будь ласка, бережіть себе.